Всім привіт! Це відео, це варіація на тему, як обрати психоаналітика, які рекомендації я можу дати і на що звертати свою увагу при пошуку і виборі психоаналітика. Якщо ви плануєте мати психоаналіз в своєму житті як щось таке постійне, то важливо звертати увагу і робити акцент на наступних моментах. Перше, що я хочу сказати, це не ходіть до агрегаторів. Агрегатор – це платформа, яка є посередником між аналізантом або клієнтом і психотерапевтом або психоаналітиком. У нас в Україні це Розмова, у Львові це AIM, ще якісь платформи, про які я не знаю, здається, Хедепі, якщо я правильно вимовляю. Ось там психоаналітиків шукати не потрібно. Чому? Тому що платформа має свою роль і вмішується в інтерпретацію психоаналітика. Як це розуміти? Тобто ціна, рамка психоаналізу, те, які інтерпретації аналітик підбирає і коли він їх підбирає, все це можна сукупно назвати інтерпретацією психоаналітика, тому що ціна або, наприклад, правила аналізу, це також якоюсь мірою є інтерпретацією. От, і коли агрегатор бере участь у інтерпретації психоаналітика, це, скажімо так, забруднює психоаналіз, і аналітик вже говорить не від свого імені, хоча психоаналітик, мало коли говорить від свого імені, так, але тобто я маю на увазі, що агрегатор, він є от цією третьою стороною в психоаналізі між аналізантом і аналітиком. І здавалося би, добре, в психоаналізі завжди є третій, як такий символічний регістр, як такий інший. Але коли цим третім є агрегатор, це, на мою думку, є не дуже класно для аналізу, тому що агрегатор, як правило, мало знає про сам процес аналізу і мало взагалі знає про... Тобто агрегатор, він націлений на що? Він націлений на те, щоб ринковий оцей аспект психоаналізу чи психотерапії добре працював. А що вже там за ринком, агрегатору не цікаво. Ось, і агрегатор створює такі умови, як правило, дуже зручні, для того, щоб всім було кайфово. Так от, в психоаналізі не має бути кайфово ні психоаналітику, ні клієнтові. І тут якраз я переходжу до наступного аспекту, це психоаналіз – це незручна історія як для самого психоаналітика, в першу чергу психоаналіз – це незручно для психоаналітика, так і незручно для самого аналізанта. Тобто психоаналіз – це незручний такий процес. Незручний в тому сенсі, що психоаналіз викликає багато тривоги Психоаналіз викликає багато незнання про те, що взагалі тут відбувається. Ось. І якраз коли ви обираєте коли людина обирає психоаналітика, і якщо вона приходить до психоаналітика, який там робить їй чай, каву і починає там, не знаю, навколо аналізанта танцювати, оце не дуже прикольна історія, як на мене принаймні. Ось. І, тобто, коли ви бачите, що психоаналітик намагається бути для вас зручним, намагається вам догоджати, а такі психоаналітики є, я таких бачив, я таких знаю. Ось. Це погана історія, тому що, ну, психоаналіз не тому, що там, не знаю, психоаналітик, ну там така людина просто от він в житті, йому подобається догоджати, такий його симптом. Ну, нічого поганого в цього немає, але я маю на увазі для самого процесу аналізу це не є добре, тому що коли все є зручним, немає простору для того, аби аналізант стикався з безсвідомим в тій чи іншій формі. Ось. А наступний момент, до якого я хочу прийти, як обрати свого психоаналітика. Особисто я вважаю, що є добрим, коли ви можете стежити за своїм психоаналітиком. Причому стежити, да, буквально от в такого, якби, буквально в такому сенсі, майже я не виговорю це, вуаєризму. Ну, коротше, підглядання, ви зрозуміли. Ось, тобто, будь-то якісь платформи, на яких психоаналітик публікується, чи щось пише, чи якась наукова історія академічна. Добре, коли ви можете за цим дивитись і стежити за метаморфозами, які з тим образом, що називається психоаналітиком, відбуваються. Чому? Тому що, наприклад, коли ви не можете бачити, чим дихає ваш психоаналітик, про що він якби пише, які є його зацікавлення. Ну, так може, класичні психоаналітики скажуть, що це дуже добре, не мати доступ до свого психоаналітика, не мати доступ до образу. Ну, от я так не вважаю. Це є поганим тим, що дуже багато... А чим це є погано? От, ну, <laughs> тобто, я би сказав так, що живіше є, коли ви можете стежити за тим, як погляди на сам же ж психоаналіз у вашого аналітика змінюються. Класнішим є те, коли ви можете бачити, як ваш психоаналітик змінюється в своїх якихось висловлюваннях, в побудові свого образу, змінюється ще в якихось речах. І ви можете бачити цю діалектику, цю динаміку. І також, ну, щось з цього собі мати. Тобто, по суті, таке от якась така публічність психоаналітика – це, ну, така додаткова, по суті, інтерпретація Ось. Хоча можна говорити тут про те, що, ну, аналітик не може забруднювати з собою якби простір, не може, коротше, воняти. Ось, але інколи, ну, коли в цій от воні в кабінеті надається якась інтерпретація, причому під інтерпретацією я не маю на увазі буквально те, що путається між психоедукацією і інтерпретацією. Тобто не конкретно там ви там побачили, не знаю, свого тата і тому прийшли до мене. Ну, це не є інтерпретацією. А інтерпретація – це щось таке, що допомагає те, з чим ви стикаєтесь, сприймаючи якийсь образ. І от інтерпретація вам допомагає це інтегрувати. Під інтеграцією я маю на увазі, що? Тобто, коли щось безсвідоме називається, ну, типу, знаходить свою обгортку в словах. І ці слова знаходять своє місце в вашій картині світу, в вашому бажанні. От. І, тобто, оця от вонь, яку аналітик створює своїм якимось публічним образом, своїм публічним висловлюванням, коли цьому надається якась інтерпретація в кабінеті, і коли ця інтерпретація, хоча інтерпретація ніколи не буває вдалою, але коли ця інтерпретація от, типу, от, спрацьовує, має якийсь ефект на аналізанта, оце хороша історія, як на мене. Тобто все, що є вонючим, все, що є от таким, типу, забруднюючим, коли от воно може кристалізуватись, це от прикольно. От. Що ще я хочу сказати? На що ще звертати увагу? Слід звернути увагу на те, власне, чи коли ви обираєте психоаналітика, я допускаю, хоча це є моєю фантазією, я не знаю, як насправді, але я допускаю, що ну, людина ходить, пробує для себе різних терапевтів, різних аналітиків. Я кажу терапевтів, тому що є оце от прикол, типу психодинамічна психотерапія, дуже весела штука. Ось. Зайвий раз, щоб не називатися аналітиком, треба придумати нове слово. Психодинамічний психотерапевт. Ось. І от коли аналітик спішить з інтерпретацією, що означає спішити з інтерпретацією? Коли ви там відходили 5 чи 10 сесій, і ваш спеціаліст починає вам розказувати, навіть якщо він опирається на якусь теорію, чи навіть якщо він там опирається на якусь там, коротше, монографію чи статтю, ще якась там залупа. Ось, тобто, коли аналітик спішить з тим, щоб щось сказати про вас, оце не хороша історія, як на мене. Тобто, коли там пройшло 5-10 сесій, вам кажуть вже, що ви там істерик, чи у вас депресія, ну, спеціаліст просто видумує про вас щось, виходячи там зі своїх уявлень. Те, що ми там називаємо досвідом, що таке досвід? Досвід – це стичка з чимось, і потім на це щось натягується уявлення. Тобто, о, я пережив там щось таке.
Ось. Тобто, коли аналітик спішить з тим, щоб щось сказати вам про вас, ну, це видумка самого психоаналітика, і вам потім з цією видумкою бути. Ви можете її, звичайно, не сприймати всерйоз, ну, але повірте, воно з вами залишиться. І так вам розкажуть, що ви істерик після 10-ї сесії. Ну, а що за цим стоїть, що означає бути істериком? Що таке істерик? Тобто Фройд пише про те, що там істерики – це ті, хто в кого є там психосоматичні симптоми і хто мають проблеми зі своїм татом. Ну, я утрую зараз, я спеціально зараз так, типу, в такій гумористичній формі це розказую. Ось. Ну і що? А що це говорить про вас персонально? Ну, от ви істерик, ви маєте проблеми з татом. Які проблеми ви маєте з татом? Що означають ваші психосоматичні симптоми? А що ви хочете цими симптомами сказати? Тобто, це, ну, ці деталі, ці прояснення, вони важливі. І ці прояснення, вони аж ніяк після 10-ї сесії не з'являться, бо ви просто не встигнете про них сказати. Ось. І тому, коли аналітик типу спішить натягувати сову на глобус, ну це аналітик має сумніватися, як на мене. Тобто аналітик – це той, хто зберігає сумнів. Ось. Тому на це також слід звертати увагу. Якщо ви прийшли, вам за 5 сесій розказали, хто ви по житті, ну, типу, можна, але ну, це не є тим, що якби дійсно вам якось по житті дасть якусь таку, ну, типу, цінну історію. От. На що ще слід звертати увагу при виборі психоаналітика? Та я не знаю, на що слід звертати увагу при виборі психоаналітика. От, коротше, думайте самі. Не знаю. Ну що, всім дякую, хто це подивився або послухав. Дякую, що ви на моєму каналі, на YouTube, Telegram-каналі. От, до зустрічі у нових відео і до зустрічі у цих нових інтерв'ю.